Вітаю! Прийшла зима. Стільки всього цікавого взимку. І лижі, і ковзани, і санки, всі веселяться і радіють. Взимку біла вся земля, взуло ковзани маля. Жанна на лижах біжить, Жанна від вітру дрижить. Жваво Жак на лижі встав, а біля лижні упав. Можна в сніжки взимку грати та фортецю будувати. Сам санчата тягне Стас, покатати хоче нас. Взимку тепло вділась Люба, шарф, навушники та шуба. Білий сніг Лука носив, бабу снігову ліпив. В парк прийшов рудий Петро, снігу назбирав відро. Рома дві бурульки з'їв, через це і захворів. В лютому біла земля, кулю катає маленький Ілля. Малята, насолоджуйтеся зимовими розвагами. Бувайте!